Бля, йди ще повільніше зараз. сорок. Нічого так, сорок один. І не вклинився. О, де ти, чувак, їдеш, а? Нормально їздити? Да, оце підрізаєш взагалі чітко. Так що не бачиш, велосипедист їде? Є. Все, є кусок. Всім привіт, мене звати Саша. І раз вже почався сезон, я буду знімати велоблоги. Просто відоси, як я катаюся, розкажу по мінімуму, що я з собою завжди беру. Значить, беру з собою карандашик ленспен, телефон, чохол. Скільки в нас там? дев'ятнадцять сорок сім. Окуляри з таким фільтром. Це завжди на вечір. Я беру цей фільтр. Е, гарнітурка, годинник, кріплення на голову, кошельок, гроші. Поки що все. Значить, це є мій велосипед. Окрім того, що я фотограф, я на право. І таке буває. Ну що ж, буду я знімати з руки, тому що рамка об'єктива моєї GoPro вже так добре покоцана. Е, суть в чому? Вітер просто супер. І так, попробую писати далі. Вітер минув, подув сюди. Значить, сьогодні ми з Пашкою збираємося їхати в Байківці, розвідати обстановку. Там є костел старий польський, я би хотів пофотографувати якось вечірком поїхати. Тому контрійник я свій везу на другу квартиру і забираю свого шосера. Значить, декілька слів про bike. Це є B'Twin, модель вісім і один. Також, е- що би хотів зауважити, що знову сильний вітер. Вітер прийшов, що реально, ну, рукою просто хитає, вириває, блін. Значить, от мій bike. Ой, ростовка ікс ель. Система Shimano Deore, е, ланцюг, задня касета SRAM, е, перекидки, тобто манетки, також передня та задня SRAM ікс сім, задня машинка довга лапка, тормоза Avid Джуська три, але нового покоління. Там потім покажу на рулю, скоби можна знімати зразу і, не знімаючи гріпси, демонтувати саму тормозну ручку. Тому що в старому поколінні можна було тільки методом спочатку знімати гріпси, а потім знімати тормозну ручку. Тобто там одна шестигранка, один зажим. Вилка RockShox ес ел, хід сто міліметрів, пружина маслом, локаут, прилот, більше нічого такого особливого. Вага один вісімсот з гаком. Диски тормозні ротора Авіди сто шістдесят. До речі, рамця з гідроформінгом і батінгованою підсидільною трубою. Алюмініум шістдесят шістдесят один. Стакан фрезерований. Сідушка Села Італія. ікс один вроді би. Так, ікс один. На шосері в мене ікс ар. Значить, рулець в мене Річі пластмаса. Ладно, я жартую. Річі Carbon Pro шістсот дев'яносто міліметрів. І з заглушками, тобто барендами внутрішніми і гріпсами, він десь має сімсот, сімсот п'ять міліметрів. Так, а, покришки. Покришки хороші. Принаймні мені вони дуже сильно подобаються. Це Michelin Wild Racer два нуль. Реально широкі, вони ширші за мої Specialized Fast Track, там два і два, то ці набагато ширші. Педальки Velgo, фляготримач, Zefal. А, винос аміоба вітра, довжина сто десять, кут десять. У мене на мінусі, мінус десять. Більш для агресивного катання, я люблю поганяти на легеньких трамплінчиках, в лісах. А, декілька слів про мій велокомп. Такий атик. Тут є сонячний елемент, заряджає він акумулятор, також датчик температури і можливість програмування на два велосипеда. Я можу його кидати на кантрійник, на шосер, на будь-який. Каретка. Каретка на виносних промах. Проста Shimano. Вроді би бі бі п'ятдесят один. Ага, бі бі п'ятдесят один. Ну, в принципі, от і все. Шатуни вже повитиралися з часом, bike вже років так чотири добрячих. М-м- ну, виглядає, в принципі, він досить непогано. Я на ньому не раз вже падав. В'їжджали в мене також. І ззаді, і спереді, і вилку збоку там коцали. Падав не раз і на руль. Там видно бойові шрами. Вилку, до речі, придеться перебирати. Рульова. Та рульова Кани Крік. На промах. А кришечка в мене від, е... від Скотта. Фреймсет я продав, а кришечку собі лишив. Ну, сподобалась вона мені. Прикольна така кришечка. Так, тут в мене ж такий стопік є. Мигалка. Називається він Баста.
Ой. В принципі, все. Ну, розпорочка така між пер'ями цікава. Там логотипчик такий. Всюди в мене резиночки отакі бетвіновські оригінальні, щоб не царапався стакан, ті всі вузли, пер'я. Також є така застіжка. Захист пера від ланцюга. Також бетвіновська. Теж вже напис витерся. Це, до речі, не я повитрав, це я давав кататися своїм знайомим, і вони постійно якогось милого, не знаю чого, кедами, кросовками труться об, об сам шатун. Положення ноги має бути отаке. Став на носочок і отак, а вони завжди якось отак катаються. От, я покажу. Я катаю отак, а вони завжди отак катали. Більше я велик нікому не даю, <clears throat> взагалі свої велосипеди нікому не даю. Дуже рідко. Катає мене жінка на Giant Revel. Також я про нього зніму невеличкий обзорчик. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуємось. Ставимо палець вгору або палець вниз. Дізлайк також лайк, як казав Стіпаха. До речі, Степа, привіт тобі. Хороша сьогодні погода, але дуже вітряно. Зараз по відчуттях градусів так п'ятнадцять на сонечку. Але вітер дуже сильний. Так, як виявилося, шосер мій дуже грязний. Останній раз я катав, напевно, ще по дощі. Все, все в болоті. Все заляпано, просто кошмар. Так що буду його зараз мити так легенько.
Одним пострілом два зайця. Буду стрімити і записувати зразу vlog. І так, знову всім привіт! Сьогодні у нас, здається, понеділок. Який сьогодні день? Бо я щось в тих днях плутаюсь. О, здрасте, ваша тьотя. Сьогодні вівторок. Виріжемо. Всім привіт! Сьогодні сонячний вівторок з файного міста Тернопіль. Сьогодні ми з Пашкою їдемо в Байківці, як я вже раніше говорив. Е, їдемо на розвідку дивитися на старовинний костел. І в нам виходить попутний вітер, такий теплий, але, але сильний. Ось так ми катаємося по файному місті Тернопіль. Дивимось на машини, тому що є неадеквати. Постійно вправо, вліво, назад. Потрібно бути завжди обережним і завжди дивитися по сторонам. Ну, як можна по таких дорогах їздити, я не знаю.
Ти ліпше не ганяй, бо це.
Але з боковим вітром йдемо тридцять шість тридцять вісім кілометрів на годину. Так, от і ми приїхали. Точніше, наближаємося до цього старого костелу. Дуже схожий на Бабурівський. І в Скоморохах практично є такий самий костел. Але тут башня конкретно з правої сторони, а в нас в Бабурові, здається, з двох сторін, а в Скоморохах також з двох, але чуть-чуть вони менші. В досить гарному стані він. Бо там в Скоморохах моїй бабулі, то він функціонує. Тип, типу, ті, що мають родичі поляків, поляки самі приїжджають на свята і там відправа.
А буде фотік, то десь далеко можна ще пофоткати.
Я не брав, бо не хотів рюкзака тягати.
Там з того боку.
Всім знову привіт! Ми добралися як не як в Байківці. Екстремальним шляхом, чуть в Д Т П не попав я. Але от він костел. Скажеш, коли готовий.